Знову у нас питання сміття, прийшла весна, зима закінчилась, сніг зійшов, якого практично і не було. Ну і що я хотів би сказати загалом, показати те, що ми вміємо організуватися як українці, ми вміємо захищати себе, захистити свою ідентичність, націю. Зараз на фронті ми це доводимо. Але ось таких елементарних речей, як справитися з сміттям, ну ніяк не можемо об'єднатися, перейнятися спільною думкою, спільним бажанням жити в чистому місті, ну от не можемо. На превеликий жаль і прикро це констатувати. От зараз це Городище, мікрорайон, бувший будинок культури, хто старожили пам'ятають, який він тут був, зараз його немає. І коли документи ще з дві тисячі восьмого року ми там віднаходили в архіві, є власник саме цієї будівлі, якої апріорі немає. З великими зусиллями ми знаходили цього власника, його в Україні зараз немає. Ми знайшли документи, взяли з нього зобов'язання про те, що він не має ніякого відношення до ось цих залишків практично. Але документально це світиться, тому це не давало би нам право використовувати бюджетні кошти, це було би порушенням фінансової дисципліни. І ось буквально ось це наразі, це ще з дві тисячі одинадцятого року тягнеться ця епопея, ми вже все-таки оформили більш-менш в юридичному плані документацію, і ми можемо зараз розпоряджатися цією земельною ділянкою, яка належить громаді, але на якій все ще в бюро технічної інвентаризації значиться будівля. Не буду вдаватися в деталі, нам все-таки вдалося зараз в юридичному плані вийти на пряму лінію, і ми можемо розпорядитися власною земельною ділянкою, тобто надати в оренду або виділити бюджетні кошти саме для прибирання і догляду цієї земельної ділянки. До цього начебто не мали прав, але все рівно ми сюди залучали житлово-комунальне господарство, працівників, техніку, прибирали. Що маємо на сьогоднішній день? Знову купи сміття, ви бачите, знову пляшки.
Безлад. Чому? Ну, бо це начебто не моє. У своєму домоволодінні ми можемо кинути поглядом зараз на приватні оселі, домоволодіння, там все, городик скопаний, грядочка посаджена, деревця акуратні, гарненько все. Вміємо хазяйнувати. А це начебто спільне. Давайте сюди привеземо. І якщо подивитися на купи, ці пляшки, мікрорайон Городище – це не якийсь віддалений десь забутий за містом куточок, це є місто. І сюди не привезли з іншого, там, з центральної частини міста, з цукрозаводу, чи хоча б з Тетерівки, чи з Кибина. Це ті люди, які проживають в цій місцині. Не хочу нікого звинувачувати в тому. Звинувачую насамперед самого себе. В чому? В тому, що я не можу знайти слів, аргументації, потрібних слів все-таки достукатися до свідомості нашої, шановні мої земляки, шановні жителі мікрорайону. Ну давайте, будь ласка, спільними зусиллями. Просто не будемо смітити. Ми ж вводимо правила, які дотримуємося. Автомобілі ходять, збирають сміття. Люди вже навіть виносять своє сміття і кладуть на центральну проїжджу частину, де ходить щодня практично автомобіль, техніка забирає чи то гілки, чи то листя, чи то якесь сміття. Дійшло до того, що вже прийшли і хочемо розірвати договір на вивезення сміття, бо в нас немає сміття. Ну не може бути такого, що не було сміття, воно хоч трішечки є. Йдемо на зустріч людям. Те, що по графіку автомобілі ходять по вулицях, скарг немає. Були скарги, що вчасно не можемо викинути, не встигаємо, чи машина запізнилася, чи щось інше. Такого немає. Їде спеціальна людина, яка ваш залишене сміття закидає на кузов. Що ще? Дайте пропозицію, що вдосконалити. Зараз плануємо виділити коштів, я буду звертатись до депутатського корпусу, надію, з розумінням віднесуться, щоб купити новий автомобіль для вивезення сміття, більший за об'ємом. Це дасть змогу і економити, щоб не робити три-чотири ходки, а одну ходку, відповідно, щоб не розсипалося сміття з кузова. І зручніше було працівникові закидати сміття. Це буде набагато ефективніше. І більший об'єм роботи, і швидше можемо зробити, бо техніка застаріла в Ж К Х. Але навіть цією старою технікою ми надаємо, я вважаю, на сьогоднішній день якісні послуги. Залишається тільки одне – будь-де не смітити. Те, що навчати молодь, це взагалі безперечно, тому що пляшки не приходять пенсіонери, не розкидають їх. Ну, це більше молодь, яка відпочиває.
І ота машина ваша.
Да, да.
Давайте ми так будемо домовити з вами. Якщо ви тут збираєтесь його ставити, то воно має бути на щось похоже. Ну, то ж каструлі ж теж може бути ваші.
Ні, то, то беремо, звісно.
Причіп ваш, воно має бути, ну не розкидано, а акуратно.
Да, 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 да.
Якщо ви хочете десь тут, ви можете постояти. Тільки ці зламки, вони ж будуть стояти тут на вічність. Якщо вони не потрібні, ми вам поможемо їх вивезти звідси. Але вони не мають права тут стояти, тому що зараз земельна ділянка буде надаватись в оренду, зараз вам поставлять тут забор.
Ні, ну,
Ні, то поки воно не надалось, хай воно буде гарним. Добре?
ну ми тут убираємо, весною з жінкою вбираємо, хай підсохне, щоб це, все вбираємо тут.
Ну, я б не сказав, що воно тут убирається.
Ні, ну ще не вбирали ми, звісно, тут, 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 тут бачите, ну, ну ви позапрошлий год чи прошлий вивозили, ви бачите, скільки мусора. Тут всі звалюють, тут не можна, понімаєте, я їм казав, що ну це ж, але що, знаєте, це таке.
Ви знаєте, там і мішки з мусором, ми бачимо, лежать, то люди зносять сюди.
Ні, ну то це. Носять всі, воно ж, бачите, по кругу носять.
А як на вашу думку, хто носить? Ну це ж я не думаю, що з Тетерівки привезли чи з Баштечок. Це ж, я думаю, тут десь хто ближче живе. Давайте по-людськи.
Хто тут живе, той носить.
Та. Ну не привезуть же з цукрового заводу чи з Кибину сюди.
Да, місце. Да, це. Да, да.
Ні, в них там є куди возити своє.
Да, да, да.
Мабуть, і діти якісь відпочивають, да, або молодь, бо і бляшанки є спиртних напоїв.
Ну, все тут, як ти казали, то, що їдять, то п'ють, та й туди кидають, да. А тут дружину беруть, це таке мета сусіди спитати. Я дружину, ось тепліше, ми робимо суботник завжди. О, оце таке перше квітня.
Як вас звати? Пане Микола, давайте, щоб не було воно там, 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 там. Ось, о, будь ласочка, у вас є ось тут, правильно. Хочете, привезіть щебня трошечки, засипали, і у вас тут немає болота, і ви ставите в рядочок, якщо вам воно зручно. Ми не будемо на це гримати.
Ні, ну зрозуміло, да, зрозуміло.
Але воно не має бути розкидано, там причіп, там те, там все. Добре?
Зрозуміло, да, да.
От давайте так домовимось.
На що рахунок плити? Якийсь є хтось там хазяїн, але що я, допустим, не можу конкретно сказати, на сьогодні назвати людину, яка має власність на ці плити, понімаєте? Це таке діло.
Підібрати крана, зразу власник знайдеться.
Да. А те, що желізне, те, що желізне, те моє, да.
Ми прибирали, прибираємо і будемо прибирати місто. Але чисто самі розумієте, не там, де прибирають, а там, де не смітять.
І що таке один раз на рік прийти, зробити толоку, там, суботник, як його би там не назвати, але прибирання. А що прибирати щонеділі? Смітем прибираємо, смітем прибираємо. І ті кошти, які би ми могли б використати на щось продуктивне, це побудувати, зробити дорогу, тротуар, закупити техніку досконалу, купити ті автобуси, щоб не прив'язувалися до приватних перевізників. Ми будемо вкладати на прибирання ось оцих ось звалищ сміття. Геть не продумано. Хтось, хто не знає самої процедури виділення коштів, може так і сказати. Ви для цього там і поставлені, прибирайте. Зрозумійте одне, ми виділяємо сюди бюджетні кошти. Ті кошти, які з податків надходять. До речі, тут е, такий ліричний відступ зроблю. Найбільше критиків є у соцмережах ті, які не сплачують податки. Я констатую факти. Найбільше кричать, що ви там заїлися, живете на наші податки і заробітну плату отримуєте за наші податки. А в цих людей судові справи з міською радою за несплату за оренду землі. Найбільше критикують і найбільше знають, як жити в Україні ті, які виїхали за кордон з перших же днів агресії Росії. От вони найбільше знають, як нам жити в Україні. Я не проти, можливо, це так. Я ні до кого не придираюсь, кожного є свої обставини життєві, змушують. Але я тільки за те, щоб ми спільно хазяйнували. І місцеве самоврядування саме те, що означає спільними зусиллями наводимо лад і доглядаємо тут. Я ж ні від кого не відвертаюся, я слухаю. Але соцмережі – це болото, вибачте за грубі слова, це болото. І ті люди, які, в цьому є практика, які хочуть вирішити питання, вони приходять, ми сидимо, розмовляємо, знаходимо шлях вирішення. Тільки ті люди, які, ну, чимось невдоволені, а таких з роками моєї роботи все більше і більше, тому що ми вирішуємо все по справедливості, і ті люди, які ображені умовно, не в їхню користь вирішилось питання, вони ображені, ну і пробують соцмережі. Добре, що є такі, пробуємо вилити і задіяти в цьому громадськість. Пишуть навіть ті люди, яких на світі немає. Це у всіх питаннях. Я ще додатково і про лікарню розповім. І я тоді скажу, пройшло два місяці, а лікарня ж то не закрилася. Я все це поступово не буду навантажувати вас зараз всіма питаннями. Я зараз хочу просто звернутися до людей ще і ще раз. І буду просити, і не буду втомлюватися про це говорити. Давайте не накидати сміття, давайте не кидати в ту невеличку урну, яка для обгортки цукерки чи невеличкої серветки призначена, кидати туди кульки. Ну, зупиняюся, даю зауваження, людина вже такого поважного віку, ну для чого винесли? Так а що я буду його тримати вдома, все, машина ж їде, збирає. Ну, зрозуміло це. Проста економіка, якщо автомобіль заїжджає на вулицю і там із двадцяти домоволодінь Одна людина сплатила за вивезення сміття, то відповідно і тариф буде високий. Бо це витрати на паливно-мастильні матеріали, це заробітна плата. Ну не може автомобіль приїхати. Ми повинні знову ж доплачувати з місцевого бюджету, а це витрати, ну, бюджет проїдання, так говорять. Не може бути розвитку в такому випадку. Тому якщо спільно з домоволодіння, і ми навіть не вимагаємо, і я даю вказівку, це може і протизаконно, хоча в законі написано, кожна людина повинна мати договір на вивезення сміття. Протизаконно, бо скільки живе людей, стільки і має нараховуватися. Одне домоволодіння, один договір і порахують як за одну людину. І все тоді буде в нас прекрасно. І тариф буде менший. І людина, якщо вона сплатила, вона й смітити не поїде, бо вона доведе. В мене є договір на вивезення сміття, все, ви зобов'язані вивезти. Да, і ми це зробимо, ми це вивеземо. Я не хочу вести претензійну роботу, подавати до суду цих людей. Повноваження є, ми можемо, маю на увазі тих, у кого немає договору на вивезення сміття. Не хочу йти таким шляхом, тому що я вважаю жашківчан і всіх жителів наших сіл людьми продуктивними, людьми європейської спрямованості. Єднаймося, все буде Україна і завжди буде Жашківщина жити щасливо, впевнений в цьому.
Звертаюся до людей чисто по-людському, е, тому що вже оці смітники самі ж виносять, викидають. Їздить же ж машина, планово тут забирають цей мусор, прохання, викидайте на машину, будь ласка. Ми мали займатися своєю роботою, то ми вигрібаємо стихійні звалища. Це наша непланова робота. Ми плануємо кожен день роботу для своїх працівників, що ми робимо по місту, по все. А це стихійне, це не планова робота. Ми виділяємо час, кидаємо основну свою роботу, йдемо і ось таке вигрібаємо. Маємо, що маємо. Це ж не я принесла і не ті люди, які працюють, а ті, які тут поруч живуть. Це ж ваші дітки тут гуляються і, і, і дихають цим, і все. Подивіться, що воно тут знаходиться у цих купах сміття. Це жахи якісь.